Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо відгадувати загадки про квіти. Які квіти ви тут впізнали, діти? Чорнобривець, айстра. Коли вони розквітають? Що є в кожної квітки? Стеблинки з листочками та квіточки. Загадки про квіти. Чудова квіточка така, чорними брівками морга. Відгадайте, діти. Чорнобривець. У зеленім зіллі виросло дівчатко, в неї вії білі, золоті очатка. Що це за квітка така чудова? Ромашка. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Так, айстра. Про які квіти ми відгадували загадки? Чорнобривець, ромашка, айстра. До нової зустрічі, малята!